Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги придбав для найкращого плиточника Южви <laughs> Володі ось такий шурик і хочу йому продати. Продати. Да. Хочу коротко про нього розповісти. Вони не так давно з'явилися, десь півроку тому. Це найпотужніший шуруповерт від торгової марки Bosch. Вони бувають ударні, який представлений тут ударний, і є безударні. В нашому випадку це ударний шуруповерт. Яка його особливість? Це потужність. Потужність 150 ньютон. Це величезна потужність. Якщо порівняти з традиційним шуриком, який масово, який мені подобається, використовується, то у GSR 18V50 потужність максимальна 50 ньютон. В 3 рази потужніше. <laughs> Але, звісно, тут застосований уже інший двигун. Можна поближче роздивитися. Тут застосований двигун Biturbo, який потребує працювати, бажано працювати з акумуляторами Procore. Хоча він буде працювати з любими іншими акумуляторами, але бажано Procore, щоб видати той крутний момент, який задекларовано. А якщо ви в Procore рекомендується, взагалі він буде працювати і 1,5 ампер години, але час роботи буде менше. Максимальну потужність він видає з акумуляторами з ємністю 5,5 ампер годин. Тому розраховуйте, що це не дешева іграшка, що вам треба купляти ще до неї досить потужні акумулятори. Так, залізний патрон. Традиційний залізний патрон. В принципі, він дуже схожий на ті, що в всіх акумуляторах Bosch. Від 1,5 до 13 мм отвір. Як на мене, зручно, без нюансів. Регулюється крутний момент на 25 позицій. Він регулюється тільки в режимі шуруповерта, в режимі дрилі він не регулюється. Тому обов'язково приєднуйте ручку, тому що руки виверне, <laughs> якщо заклинить. Тут передбачено, якщо він не якщо він клинить, тут є функція kickback. Бачите, при різкому зміні геометрії виключається електроніка. Тому тут два захиста. Це тріщоточка і електроніка, яка виключає крутний момент. Не виключайте цей захист, тому що руки зламає.
Крім цього захисту, є тут дуже цікава функція. Бачите, тут написано циферки. А для чого ці циферки написано? Дивіться, якщо ви включаєте шурик, ставите, наприклад, ось цей режим включився зв'язку з телефоном. Це значить, він там через 5 секунд калібрується. І коли ви ставите і сверлите вертикально, бачите, коли ви ставите вертикально, він знаходить 90 градусів і горить зелений промінь. Якщо ви трошки змінюєте, воно жовте горить. Каже, що треба поставити правильно. Таке саме ви можете поставити, переключити на 45, але переключили, бачите, він мигає, коли калібрується. Як відкалібрувався, зупинився. Тепер так само 45-й кут ви можете так само сверлити. Як тільки ви виходите з 45-го, жовте заграється, 45-й зелена. Як на мене, дуже зручно. Так само можна поставити і кут 60 градусів. Тут яскрава підсвітка присутня. Що ще? Швидкості, ну традиційно, швидкості, перша швидкість і друга швидкість. Так, тепер зазвичай я перевіряю крутний момент, як він працює. Тут не спрацьовує, ставимо на шуруповерт. Ось він спрацьовує. Але він досить жорстко тут спрацьовує. Ви не сподівайтесь, що ви будете з таким шуруповертом крутити гіпсокартон. Для гіпсокартона, щоб він не пробив гіпсокартон, як на мене, подивіться, який ніжний крутний момент встановлюється у шуріка 18V50. Тут можна мізинчиком тримати, дуже зручно. Але, і тут в 50-му, щоб виставити максимальний, щоб не спрацьовував крутний момент, треба, бачите, от поставити для сверління ось в це положення. Тоді не буде працювати крутний момент. Тут же трошки по-інакшому зроблено, ну, для мене зрозуміліше. Працює крутний момент, тріщоточка, не працює і працює з ударом. Якщо вам треба щось десь висверлити або забити навічно той болт, звісно, ви або у вас треба цегляну стелю просверлити. Та я думаю, що він і бетон, якщо да, Вовчик. Думаю, бетон він також з такою потужністю він що хоче візьме.
Думаю,
Ось такий шикарний інструмент. Дуже зручно сидить в руці. Він повністю обрезинений такою міцною-міцною резиною. І ви бачите, він не набагато і більше. Ну, практично, ну, фізично він різні завдання, але він глобально не такий величезний, розумієш?
ну, в них різні задачі.
Він в 3 рази більший. Ну, але не такий він і величезний, як... Тому Нагадую, для россиян, <laughs> если вы еще на моем канале, пошли вон с моего канала. Для українців і для цивілізованих людей Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому бачите росіянина, он там, бачиш, вон, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А плиточники України працюють для перемоги. Тому запрошую ще раз підписатися. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!